День двісті шістнадцятий. Біблія. Книга Екклезіаста, розділ третій. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати, є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів, є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити, є час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Яка користь тому, хто працює з усього того, над чим він трудиться? Я міркував про копітке заняття, яке Бог дав людям, аби вони про щось клопотались. Усе він учинив свого часу чудово і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку й до кінця. І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти, і поки вони живуть, робити добро. Це також є Божим даром, що людина може їсти, пити і отримувати задоволення від своєї праці. Я зрозумів, усе, що робить Бог, воно залишатиметься повіки. До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоби шанували його. Те, що є, воно було давніше, як і те, що має статись, також відбулось ще давніше, адже Бог час від часу відновлює минуле. Бачив я і таке, що твориться під сонцем, замість правосуддя безправ'я, а на місці справедливості беззаконня. І тоді я сказав самому собі, Бог судитиме як праведного, так і нечестивого, адже для кожної справи і кожного вчинку є свій час. Відносно людей я зрозумів таку істину, Бог їх випробовує, аби вони зрозуміли, що самі по собі вони ніщо інше, як тварини. Адже доля людей така сама доля, як і тварин, у них одна доля. Вмирають одні так само, як вмирають інші. Всі мають однакове дихання. У цьому відношенні в людини немає переваги над твариною, бо все марнота. Всі йдуть в одне місце, все з землі постало і все знову повертається в землю. Та й хто знає, чи дух людей підноситься вгору і чи дух тварин сходить униз у землю. Тому я зрозумів, що немає нічого кращого для людини, як бути задоволеною своєю справою, оскільки така її доля, та й хто їй дозволить побачити, що буде після неї.
Книга Йова, розділ перший. Колись у країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, богобоязливим і уникав усякого зла. У нього було сім синів і три дочки. У його маєтку налічувалось сім тисяч овець, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць і дуже багато слуг. Він вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу. Його сини зазвичай зустрічались і влаштовували бенкети, кожен у своєму домі і у визначений для нього день. Вони також посилали і запрошували трьох своїх сестер, аби й вони з ними пригощались. Так було заведено, що коли закінчувалось коло урочистих бенкетів, Йов збирав усіх дітей і освячував їх. Піднявшись рано вранці, він приносив жертви всепалення за кожного з них. Йов вважав так: може, мої сини згрішили і ненароком зганьбили у своєму серці Бога. Йов так робив завжди. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану: «Звідки ти прийшов?» Відповідаючи, сатана сказав Господу: «Я подорожував по землі і обійшов її». Тоді Господь запитав сатану: «Чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка, він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла». У відповідь Господу сатана сказав: «Хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба не ти обгородив його звідусіль, його дім і все, чим він володіє? Ти поблагословив працю його рук, а його отари худоби заполонили землю. Але простягни лишень твою руку та доторкнися до того, що він має, чи не почне він лихословити тебе у вічі?» Тоді Господь сказав сатані: «Гаразд, ось усе, що він має у твоїх руках, тільки його самого не доторкайся». Після цього сатана пішов геть від Господа. Через якийсь час, коли сини Йова разом з його дочками бенкетували в домі свого найстаршого брата, прибув до Йова вісник і сказав: «Волами орали, а ослиці неподалік паслися. У той час напали шевейці, захопили скотину, а твоїх слуг вони повбивали мечами. Врятувався лише я один, щоб повідомити тебе, що сталося». Ще цей не закінчив, як прийшов інший і сказав: «Страшенний вогонь упав з неба і спалив овець, поглинув і пастухів, врятувався я один, щоб розповісти тобі». Ще цей говорив, як прийшов інший, і сказав Йову: «Халдеї напали трьома загонами, захопили верблюдів і погнали їх, а слуг повбивали мечем. Врятувався я один, щоб про це сповістити тобі». Не встиг цей закінчити, як прийшов ще один вісник і сказав: Твої сини й твої дочки їли й пили вино в домі старшого з братів, як зненацька з пустелі налетів сильний вітер і наліг на всі чотири стіни дому. Дім завалився на молодих людей, і вони загинули. Я один врятувався, щоб повідомити тобі. Вислухавши, Йов устав, роздер на собі одежу і обстриг волосся на своїй голові, впав до лілиць на землю і поклонився, після чого сказав: Нагим я вийшов з материнського лона і нагим туди повернусь. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав нічого нерозважливого проти Бога. Розділ другий. Іншим разом сини Божі знову прибули, щоб з'явитись перед Господом. Разом з ними прийшов і сатана, аби також постати перед Господом. Господь запитав сатану: «Звідкиля ти прийшов?» Відповідаючи, сатана сказав Господу: «Я подорожував по землі і обійшов її». Тоді Господь запитав сатану: «Чи ти звернув увагу на мого раба Йова тепер? Адже і далі немає на землі такого, як він чоловіка, мужа незлобивого, справедливого, праведного, богобійного, який уникає всякого зла. Він незламний у своїй непорочності, хоч ти переконував мене, щоб його безневинно погубити». Сатана у відповідь заперечив Господу: «Шкіра за шкіру, але за своє життя людина віддасть усе, що має. Отже, простягни лише свою руку й доторкнися до його костей і його тіла, тоді побачиш, чи не почне він лихословити тебе у вічі». Тоді Господь сказав сатані: «Ось він увесь у твоїх руках, лишень збережи його життя». Вийшов сатана від Господа і вразив Йова болючими гнійними наривами, від стіп і до його голови. Йов узяв собі черепок, щоб ним шкребти себе, і сів на попелищі. Тоді його дружина промовила до нього: «Ти все ще тримаєшся своєї бездоганності? Краще вже прокляни Бога й помри». Але Йов їй відповів: «Ти говориш, як би говорила одна з божевільних жінок. Хіба лише добро маємо приймати від Бога, а злого не повинні приймати?» При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Почувши про нещастя, яке спіткало Йова, троє його друзів Еліфаз із Темана, Білдад із Шуаху і Цофар із Наами, кожен зі своєї місцевості, домовились піти разом, аби висловити йому співчуття й потішити його. Коли вони здалеку побачили його, то не впізнали. Вони почали голосно плакати, кожен роздер на собі одежу і підкидав над головою порохом аж до неба. Не промовивши до нього жодного слова, вони сім днів і сім ночей просто сиділи поряд з ним на землі, оскільки бачили, яким непомірно великим був його біль. Розділ третій.
Першим почав говорити Йов, проклинаючи той день, коли він народився. Ось його слова. «Нехай би не було того дня, коли я народився, як і тієї ночі, коли сказали, зачалась людина. Нехай би той день став темрявою, і щоб Бог з висоти про нього не згадував, і нехай би над ним ніколи не засяяло світло, нехай би його оповела темрява і смертні тінь, нехай би над ним нависла темна хмара, і нехай би світло дня перетворилось на темряву, нехай би та ніч була огорнута мороком, і нехай би не числилась серед днів року, і нехай не війшла б у число місяців. Нехай би та ніч була безплідною, щоб не почулось у ній вигуки радості, нехай би проклинали її ті, котрі проклинають день і готові розбудити Левіятана. Нехай би тієї ночі померкли в темряві зорі, і щоби вони не сподівались на світанок, і нехай би не побачила мерехтіння світанку, за те, що не замкнула виходу з лона моєї матері і не приховала горя від моїх очей. Чому я не помер у лоні, або не загинув відразу, як вийшов з лона? Навіщо прийняли мене коліна? Навіщо мене пригорнули до грудей, щоб я ссав молоко? Тепер я лежав би і спочивав, спав би і мав би спокій на рівні з царями та мудрецями землі, які споруджують собі гробниці, що з часом також перетворюються в руїни, або з можновладцями, котрі накопичували золото або наповнювали свої палаци сріблом. Чому я не був похований, як недоношений викидень, як немовля, яке ніколи не бачило світла? Там нечистивці, що перестали творити злочини, там спочивають знеможені силами, там же мають спокій ув'язнені і не чують голосу наглядача. Малий і великий там рівні, а раби звільнені від своїх панів. Для чого дано світло нещасним і життя тим, котрим гірко на душі, тим, котрі чекають смерті, а вона не приходить, хоча її шукають більше, ніж захованих скарбів. Вони були би дуже раді та веселились, якби побачили власну могилу. Для чого життя людині, для якої Бог закрив дорогу і навколо якої одні лише глухі кути? Адже мій стогін став моєю їжею для мене, і наче вода розливаються мої скарги. Адже те, чого я найбільше боявся, навідало мене, і те, що викликало в мене тремтіння, нагрянуло на мене. Я ще не заспокоївся і не відійшов від одного, як прийшло нове нещастя. Об'явлення Івана Богослова, розділ одинадцятий. І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано: встань і зміряй Божий храм, і жертовник, і тих, хто поклоняється в ньому. А двір поза храмом залиши і не міряй його, бо його віддано язичникам, і топтатимуть святе місто сорок два місяці. І дам двом своїм свідкам, одягненим у волосяниці, щоби пророкували тисячу двісті шістдесят днів.
Вони – два оливкових дерева і два світильники, які стоять перед Господом землі. І коли хто бажає вчинити їм кривду, вогонь виходить з їхніх уст і спалює їхніх ворогів. І хто захотів би їх скривдити, той таким чином має загинути. Вони мають владу замкнути небо, щоб не йшов дощ у дні їхнього пророцтва, і мають владу над водами, обертати їх на кров і вражати землю будь-якою карою, скільки забажають. А коли завершать своє свідчення, то звір, який виходить з безодні, вестиме з ними війну, переможе їх і повбиває, і їхні трупи залишить на вулицях великого міста, яке духовно зветься Содом та Єгипет, де і їхній Господь був розп'ятий. І будуть дивитися народи, племена, народності та язичники на їхні трупи три з половиною дні і не дадуть покласти їхні трупи в гроби. І мешканці землі будуть радіти та веселитися з цього, і будуть надсилати одне одному подарунки, бо обидва ці пророки мучили мешканців землі. А після трьох з половиною днів дух життя війшов у них від Бога, і вони підвелися на свої ноги, і великий страх напав на тих, які за ними спостерігали. І почули вони величний голос із неба, що говорив їм: «Підійміться сюди». І піднялися на небо в хмарі, і їх побачили їхні вороги. І в ту мить стався великий землетрус, і десята частина міста завалилася, і загинуло від землетрусу сім тисяч людських імен, а інші жахнулися і віддали славу небесному Богові. Друге горе минуло, та незабаром приходить третє горе. І сьомий ангел засурмив. І виникли гучні голоси на небі, що проголошували: «Царство світу стало царством нашого Господа та Його Христа, і Він царюватиме на віки віків». І двадцять чотири старці, які сиділи перед Богом на своїх престолах, попадали до лілиць і поклонилися Богові, промовляючи: «Дякуємо Тобі, Господи Боже, Вседержителю, що є і був, бо Ти прийняв свою велику силу і зацарював. І розлютувалися народи, та прийшов Твій гнів, і настав час прийняти суд мертвим і дати нагороду Твоїм рабам, пророкам, святим і тим, хто боїться Твого імені, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег Його завіту в його храмі, і зчинилися блискавки, голоси, громи, землетрус і великий град.